Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею синами забутою, як свистіла шрапнель і гармати ревли у засніженім полі під Крутами.
Нам Січі не дає забути найголовніше слово «Крути». Сьогодні, як ніколи знову, не віддамо її нікому, нашу славну Україну, найріднішу батьківщину.
Січневий сніг ще пам'ятає червону кров захисників, про подвиг Крутів кожен знає, відважних хлопців, юнаків.
Тим, хто спить у братських могилах, тим, хто загинув за Україну, за її честь, волю, свободу, світові українського народу, наша хвала, подяка і шана, студенти Крутів, наша біль і рана.
В руках моїх горить свіча за того, хто загинув від меча, за того, хто загинув від гармат, в руках не міг тримати автомат, але пішов Україну захищати від того, хто називався братом.
Свічу, як скло, запалю за тих, хто загинув у бою, за вільну незалежну Україну, за наше серце, місто Київ.
Четвертий універсал проголошено, Україну самостійною оголошено. Проте більшовицький кат навіяв собі, що Київ – це брат, його молодший, якого не віддати, а собі назад треба увірвати.
Армії на той час не було, і все ніби в страшному кіно. Рідну неньку Київ захищати вийшли неозброєні солдати, молоденькі студенти, вчорашні школярі. Почалися нерівні бої.
П'ятитисячне вороже військо та Муравйов пролили молодечу невинну кров. 300 сміливців замість відступати отримали наказ наступати. І вперед, відважні та сміливі, боролись до останньої краплини.
Боролися, поки всі не полягли, за вільну Україну соколи сини. На крутянських полях лежало сотні трупів, простріляні голови, груди та руки.
35 полонених у Харків забрали і жорстоко усіх розстріляли. Ще не вмерла Україна, із їх уст лунало. Серце помирало, а душа співала.
Аскольдова могила ще й досі пам'ятає про любов синівську, безмежну і без краю. Ця битва не зразок часів воєнних, ця битва – символ душ неубієнних.
Це символ нескореності та незламності, це символ нашої державності, яку нікому не подавати. Нам, Крути, допоможуть до кінця стояти.
Нам Крути допоможуть перемогу здобути, нам історію свою навік не забути. Нам історію чужу уже не нав'яжуть, вороженьки кляті в могили поляжуть.
З нами правда, з нами сила всіх героїв Крутів. Пам'ятаємо, пишаємось, нам вас не забути. Хай горить щороку свічка за всі душі ваші. Згинуть, як роса на сонці, вороженьки наші.